Працівники ДБР проводять обшуки у Криворізькій міській раді та її виконавчому комітеті. Слідчі дії відбуваються у межах кримінального провадження щодо службової недбалості посадовців, яка призвела до втрати бюджетом майже 700 мільйонів гривень. Слідчі ДБР встановили, що станом на 1 квітня 2021 року між Криворізькою міською радою та одним з градоутворюючих підприємств укладено 82 договори оренди земельних ділянок. Через неналежне виконання своїх посадових обов'язків посадовцями міськради в інтересах бізнесу було суттєво занижено вартість орендної плати за землю. Як наслідок, підприємство не сплатило до бюджету майже 700 мільйонів гривень. Наразі слідчі ДБР вилучають відповідні договори та іншу супровідну документацію. Попередня кваліфікація – службова недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Карається позбавленням волі на строк від 2 до 5 років.